Вітаю! Я рожеве слоненя, якщо можна так сказати. На жаль, з часом став сіренького кольору. Тому я дуже засмутився, але моя сім'я знайшли вихід і звернулися до хімчистки м'яких іграшок. Тут до мене дуже турботливо і з любов'ю поставилися, тому що використовували лише професійні гіпоалергенні засоби, після нанесення яких мене гарненько ретельно почухали і вушка почухали, почистили, потерли. Раніше, де баобаби вийшли на схил, я жив на галявині і був улюбленцем у сім'ї. Але якось я став сірим через те, що ненароком притулився до сірої стіни. Інші іграшки сміялися та жартували з мене. Але тепер я зрозумів, що даремно сумував, адже наступив той день змін, коли мені повернуть мій рідний рожевий колір. Тому що я не звичайний сірий слон. Я рожеве слоненя. Це правильне рішення звернутися до професійної хімчистки, адже це квиток у нове життя для ваших улюблених м'яких іграшок. Ще трішечки мене прогнили. Все, тепер я чистенький, тепер я справжнє рожеве слоненя. Мене ще підсушать, і я радий буду повернутися до своєї родини. Так, у житті бувають сірі дні, але завжди є надія, що незабаром подарує сонце світанок і пофарбує шкіру в рожевий колір.